Спортивна гордість Рівненщини. Напередодні Дня фізкультури і спорту в Рівненській обласній адміністрації нагородили спортсменів та тренерів, які представляли Україну на міжнародних змаганнях. Чемпіонка Паралімпійських ігор з дзюдо Анастасія Гарник каже, золоту медаль виборола, тепер потрібно її захистити.
Багато хто зараз про це питає, але я не скажу, що це вже повністю моя ціль і це фініш. Я хочу підтвердити свій титул в 28-му році у Лос-Анджелесі і зараз буду працювати над цим.
Олімпійський призер Парвіз Насібов уже вдруге здобуває срібну медаль у греко-римській боротьбі. На Олімпіаді 2024 року у Парижі спортсмен представляв дві області – Рівненську та Запорізьку. Каже, цьогоріч розраховував на золото.
Звичайно, я їхав туди і мріяв стати олімпійським чемпіоном, але є срібло, в мене є два срібла вже, у мене є медаль також з Токіо, також з Парижу. У майбутньому дуже вірю і хочу обміняти два срібла на одну золоту медаль на Олімпійських іграх у Лос-Анджелесі у 2028 році.
Парвіз Насібов додає, ця олімпіада порівняно з Токіо 2020-го була психологічно складнішою через ситуацію в Україні.
Важко, тож те, що в нашій країні війна, кохана, мій маленький син постійно під обстрілами, постійно під тривогою.
Тренер лучника з Березного Василя Наумчука Валентин Хавтура каже, що попри відсутність медалі у його учня, він ним пишається.
Результати нашого Василя Наумчука, трошки не склалися, це його дебютні Паралімпійські ігри. До того він став бронзовим призером чемпіонату Європи. Ми надіялися, що тут повториться результат, проте хвилювання далося взнаки, і Василь трошки не витримав психологічно, тому будемо враховувати, що це дебют, і він ще молодий спортсмен.
Як зазначили керівники області, сьогодні кожен спортсмен, котрий підіймає прапор України, демонструє незламність нашої держави. Додають, навіть незважаючи на виклики війни, спорт був і залишається невід'ємною складовою життя нашої держави. Дарина Черемшина, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.